Всеволод Нестайко. Дивовижні пригоди в лісовій школі. Чш. Секрет Васі Кицина. Розділ другий. Ранкова несподіванка. Крали, каже Карпо Карпович. Ідея вчителя фізкультури. Ура! Уроків сьогодні не буде. Минуло кілька днів. Кицька Мура недаремно вихваляла свого сина. Виявилося, що він таки дуже здібний до наук, все хапав і засвоював, як то кажуть, на льоту. Вчителі просто не могли ним нахвалитися. Навіть сам директор Бурмило Михайлович у захваті вигукував.
Ну, молодець, оце я розумію. Таке р по ведмежому навіть мій племінник Михайлик Ведмеденко не одразу вимовив.
Вовчик Вовченко та Рудик Лисовенко тільки зубами клацали від злості. А Зіна Бебешко і Раїска Мняу всміхалися і показували їм язика, наче то не Вася, а вони самі відзначилися такими здібностями. Навчальний рік починався дуже добре. Так от одного ранку, прийшовши до школи, учні побачили розгублених вчителів та заклопотаного Бурмила Михайловича, що зібрався під дубом і поглядали вгору на годинник. Хм. Треба вам сказати, що в усьому лісі був лише один годинник біля школи на тисячолітньому дубі. Старий, з великим дерев'яним маятником, з двома дубовими гирями, з дверцятами над циферблатом. Обслуговувала годинник шкільна технічка тітонька Зозуля. Щоразу, коли хвилинна стрілка підхопилася до цифри дванадцять, тітонька Зозуля відчиняла дверцята, визирала і кувала на весь ліс стільки разів, скільки було годин. Для школи вона була додатково ще кувала кінець уроку і початок уроку. <laughs> Ну і, звичайно, кінець перерви і початок перерви. Годинник хоча й був старий, але ходив дуже точно і ніколи не псувався.
А от зараз годинник стояв, не цокав, стрілки завмерли нерухомо. Тітонька Зозуля метушилася біля нього, раз у раз одчиняла дверцята, вискакувала й розгублено розводила крилами. Нічого не розумію, не розумію, нічого. Учора ввечері все було гаразд, а сьогодні вранці прилетіла, стоїть. Бурмило Михайлович чухав лапою потилицю.
Що ж робити? Як починати уроки?
Вчителі мовчали. Справді, які уроки без годинника, коли починати, коли перерва, коли кінець перерви? Суцільна плутанина і безладдя. Може, до Карпа Карповича звернутися? Несміливо промовила Пантера Ягуарівна. Карпо Карпович був трьохсотрічний старий ворон. Його вважали у лісі наймудрішим, бо, як відомо, хто довше живе, той більше знає. Карпо Карпович вже майже не літав, а цілісінькими днями дрімав на улюбленій сухій гілляці старої сосни, куди йому раз на день приносили щось попоїсти його кра-кра-кравнуки. Що ж, ходімо до Карпа Карповича. З ним погодився і Бурмило Михайлович.
Справа надто серйозна.
Карпо Карпович розплющив одне око. Останні сто років він розплющував лише одне око. Вислухав і сказав:
Зараз прилечу.
Після цього він ще хвилин десять дрімав. Нарешті змахнув своїми сивими крилами і повільно прилетів до дуба. Зазирнув прищуленим оком у годинник і сказав:
Картина ясна, вкрали.
Що?
Одне коліщатко вкрали.
Хто?
Крадій.
Більше Карпо Карпович нічого не сказав, змахнув сивими крилами і полетів назад на свою суху соснову гілляку. Сів і одразу ж заснув. Ти бач, Хто ж це міг зробити? Сплеснув лапами Бурмило Михайлович. Так, підтвердив учитель музики Бегемот Гіпопотамович, останній випадок крадіжки в історії нашого лісу – це випадок з моїм золотим тромбоном, якого вкрав шакал Бацила. Більше випадків не було. Точно, нуль випадків, сказала вчителька математики Пантера Ягуарівна, яка любила точність. А може, шакал Бацила повернувся, а ми й не знаємо? Занумливо сказав Бегемот Гіпопотамович. Вчителі перезирнулися і знизали плечима. То що ж робитимемо, звірі добрі? Спитав Бурмило Михайлович. Директор школи ніколи не приймав серйозних рішень сам, одноосібно, завжди радився з колективом. Колектив почухав потилиці, не так просто приймати серйозні рішення. О, знаєте що? Раптом вигукнув учитель фізкультури Макак Макакович. Зараз же у Сірка Барбосовича гостює його брат Бровко Барбосович, з яким я працював у цирку. А він же до цирку служив у карному розшуку і на оперативній роботі злодіїв винюхував. Давайте звернемося до нього. Це ідея! Молодець, Макак Макакович! Радісно крикнула вчителька лісової географії Жирафа Жирафіївна. Вона колись мріяла теж працювати у цирку і дуже поважала Макака Макаковича. А як же все-таки з уроками? Спитала Лисавета Петрикіївна. Її урок лісознавства був сьогодні перший.
Ну, я думаю, уроки сьогодні, мабуть, доцільно відмінити.
Напевно, подивився Бурмило Михайлович на вчителів. Доцільно, авжеж, змахнув хоботом Мамонт Африканович. У нього сьогодні уроків не було. Решта вчителів промовчали. А мовчання, як відомо, знак згоди.
Ну, гаразд.
Бурмило Михайлович обернувся до учнів, що з'юрмилися віддалік, і гукнув.
Ідіть додому, уроків сьогодні не буде.
Ура! Не стрималися Вовченко і Лисовенко. Інші учні хоч і не вигукували, але теж зраділи. Що там не кажіть, а коли відміняють уроки, навіть відмінники радіють. Такий же шкільний закон.